Марія Чорнокрила. Життєпис вогню. Шановні працівники та гості, адміністрація повідомляє, що в приміщенні виникла пожежа. Просимо, зберігаючи спокій. Ніхто не прислухався до слів, що линули з динаміків. Більшості вже було відомо про загорання в школі. Вчинилося сум'яття. Кожен голос прагнув першим донести новину. Кожна пара ніг намагалася йти швидше за іншу. Усе відбувалося наче й злагоджено, але водночас поспішно й шумно. Люди не встигали навіть злякатися. Сотні голів зв'язала одна думка. Приміщення палає, і його необхідно залишити якомога швидше. Тим часом молодий вогник намагався зрозуміти, що відбувається. Він ще не прокинувся, а вже опинився в центрі метушні. Усі довкола тупали ногами, галасували, а на додачу до цього нав'язливий голос повторював своє «шановні». Це діяло на нерви. Вогонь відчував, трапилося щось жахливе, і йому самому ставало лячно. Хотілося побути в тиші і дізнатися причину хаосу. Але кляті звуки, сиплючись зусібіч, не давали зосередитися. Зрештою вогонь не витримав. Він умить виріс і роздратовано змахнув руками, ніби наказуючи, хай усе довкола нарешті замовкне. Голоси поступово віддалялися, і скоро в приміщенні стало тихо. Вогонь заспокоївся і уже не колихався так люто. Натомість він відчув голод. Стілець неподалік раптом видався йому дуже привабливим, і вогонь нерішуче потягнувся до нього. За легким доторком слідувала безумна ненажерливість. Вогонь огорнув стілець з усіх сторін і повільно, з насолодою знищив у собі. Останні його часточки він гладив ніжно, з цікавістю дивлячись, як вони чорніють, віддаючи йому свою енергію. Ненадовго втамувавши голод, вогонь озирнувся довкола і усвідомив, він був замкнений. Таке обмеження свободи його неабияк дратувало, і він рішуче поглянув на єдиний вихід – два скляні прямокутники зліва. Вогонь не знав, що це називається вікном, але відчував, що по той його бік було щось приємне.
Там, за мутним від сажі склом, рухалися силуети, які йому так кортіло роздивитися ближче. Голод, що певний час не нагадував про себе, відродився сильнішим і нещаднішим. Вогонь скорчився і хутко перестрибнув на шафу, нестямно впиваючись у неї, аби лише позбутися болісного відчуття. Тільки досягши її верху, він зміг розслабитися і опанувати себе. Миттєвий порив виявився напрочуд корисним. Тепер вогонь міг легко перебратися на стіну, а звідти накинутися на вікно. Вогонь не став зволікати, боячись, що йому знову захочеться їсти. За секунди він досяг вікна і притиснувся до нього всім тілом, прагнучи якомога чіткіше побачити, що відбувається на дворі. Через це верхня частина скла почорніла і розм'якла. Вогонь усвідомив це лише коли вікно впало, і на нього повіяло новою порцією кисню. Водночас він почув безліч звуків. Перед вікном зібрався натовп живих істот, які щось говорили. То були переважно учні. Вони жартували і знімали пожежу на відео, радіючи, що стали свідками такої грандіозної події. Вогонь не міг зрозуміти їхніх слів, зате уважно прислухався до інтонації. Він відчув піднесений настрій натовпу і усвідомив – йому раді, усі ці істоти раділи його появі. Вогонь запишався і весело махнув їм рукою, уперше відчувши, що його люблять. Раптом одна фраза вирвалася зі схвального шуму. Сподіваюся, обійдеться без жертв. Ці слова були сказані тихим і зовсім непримітним голосом, але різко виділялися своїм сумом і переляком. Вогонь збентежився. Невже він міг когось налякати? Він такий вродливий і такий привітний. Це ж абсурдно. Він ніби забув про всі схвальні вигуки, зосередившись на цій тривожній фразі, яка змусила його засумніватися в собі. Поки він міркував, інший голос промовив. Хтось узагалі викликав пожежників?
Пожежники. Вогонь подумки прокрутив це слово, а тоді висвітлив окремо кожен його звук, намагаючись зрозуміти загальне значення. Він пригадав, як на початку кілька людей гукало «Пожежа!». Схоже, так вони вітали його народження. Це слово йому сподобалося, воно ніби возвеличувало саме його існування. Отже, пожежники не менш приємна річ, напевно, щось на кшталт поклонників. Дійшовши цього висновку, вогонь збадьорився і підскочив вище, щоб потішити своїх вдячних глядачів. Незабаром почулося виття сирен, і натовп, мов по команді, відійшов від палаючого вікна. На звільнене місце стала величезна машина, з якої вилізло декілька людей. Вогонь зрозумів, що це і є пожежники. Він махнув їм рукою, дивлячись, як ті наближаються до нього за допомогою химерної установки. Вогонь побачив чорний шланг і не встиг навіть подумати, що це. Він різко зіщулився з болю. Від нього раз за разом відривало цілі шматки, різко, грубо й безжально. Хотілося кричати, благати зупинитися, але сил вистачило тільки на приглушене шипіння. Вогонь звивався в марних спробах уникнути речовини, що знищувала його єство, однак скорявся їй, стаючи все меншим. Він більше ні про що не думав, тільки мріяв, щоб його муки скінчилися якнайшвидше. Замить розкішне полум'я перетворилося на крихітну іскру, але й та безсило жевріла, ховаючись у страху. Зовсім поруч агресивно била в стіну їдка речовина. Вона лише дивом не потрапляла до щілини, де ховався вогонь. Однак було зрозуміло, їхня зустріч неминуча. Дихати стало майже неможливо. Страшенно хотілося їсти. Усі почуття, страх, задуха й голод наскочили одночасно й різко, висотуючи останню енергію, прагнучи вбити тепло. А тоді речовина нарешті пробилася в щілину, і вогонь згас назавжди. Марія Чорнокрила. Життєпис вогню. Озвучено студією «Руда книгарня». Читала Хеля.
Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг. Дякую за ваші перегляди, підписки, вподобайки, коментарі та поширення. Саме це мотивує працювати більше, поліпшувати свої дикторські навики, покращувати якість контенту та продовжувати українізувати цей світ. Окрему глибоку вдячність хочу виразити Збройним силам України, нашим захисникам та захисницям, які кожного дня боронять наш спокій та наші життя. І наш з вами обов'язок продовжувати регулярно підтримувати Зе Ес У і донатити на збори. В описі до цього відео ви знайдете посилання на реквізити для донатів на актуальні збори. Прошу доєднатися і задонатити бодай декілька гривень, адже це може врятувати життя тих, хто рятує наші. А якщо після донатів на Зе Ес У у вас залишиться декілька вільних гривників і бажання фінансово підтримати цей канал, ви можете задонатити на Монобанку або оформити спонсорство на Ютубі чи підписку на BuyMeACoffee. Всі спонсори отримають доступ до ексклюзивних відео. Дякую, що ви зі мною.